So anyway, the continuation of my preaching is going to be from the series, Three Aspects of the Kingdom of God.
Отже, продовження моєї проповіді буде з серії про три різноманітні аспекти Царства Божого.
And today I am more moving into the gospel of grace.
А сьогодні я більше зосереджуюсь на Євангелії благодаті,
Gospel of grace, or kingdom of the Holy Spirit.
Євангеліє благодаті або ж Царство Святого Духа.
So what do I mean with the kingdom of the Holy Spirit?
Що саме я маю на увазі, коли говорю про Царство Святого Духа?
As you remember, I was in the beginning kind of like going deeper into this and wanted to share it with you.
Як ви, можливо, пам'ятаєте, на самому початку я намагався більш глибше зануритися в цю тему і прагнув поділитися цими знаннями з вами.
Is this
Чи є це дійсно необхідним для нашого спасіння?
necessary to be saved? No, no. It's not salvation knowledge, but it's knowledge.
Ні, це не є знанням, яке є необхідним для нашого спасіння, але це знання.
The more we know, the better we understand, and the better we can be guided and directed by the Holy Spirit.
Чим більше ми дізнаємося, тим краще можемо розуміти і тим краще можемо бути керовані та направлені Святим Духом.
So,
Основна концепція полягає в тому, щоб ми могли зрозуміти три різноманітні аспекти Царства Божого, які є трьома різними аспектами Царства Божого.
main idea is for the three aspects of the kingdom of God for us to understand that there is three aspects of the kingdom of God. We know that there is the God the Father, God the Son, and God Holy Spirit, right?
Ми усвідомлюємо, що існує Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух, чи не так?
So God is not, God is Elohim.
Бог не є лише один, Бог – це Елохім.
Elohim means plural,
Елохім вказує на множинність, а не на однину.
not singular. So God the Father, the Son, and the Holy Spirit, it is God.
Отже, Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух – це Бог, який є триєдиним в одному.
Three in one. And that's why the kingdom, and I'm going to explain myself why it is important to know that there is a kingdom of God, kingdom of the Holy Spirit, and the kingdom of Son.
І ось чому існує царство. І я збираюся детально пояснити, чому важливо знати, що існує царство Бога Отця, царство Святого Духа і царство Сина Божого.
Why this is important to know for us?
Чому це важливо знати для нас?
Well, it is important to know for us that we would be properly related to the dispensation time we live in.
Важливо усвідомлювати для нас, щоб ми були належним чином пов'язані з тим періодом розподілу, в якому ми проживаємо.
The most of the problem in the Christianity that we have so many different teachings and point of views that people don't know all of these dispensation times or never study.
Більшість проблем у християнстві полягає в тому, що існує так багато різних вчень і точок зору, що люди не знають про всі ці періоди розподілу або ніколи їх не вивчають.
Some of the people, they take the Bible and they think the Bible is spoken to us.
Деякі особи беруть до рук Біблію і вважають, що вона безпосередньо адресована саме нам, але це не зовсім так.
But it's not everything is spoken to us.
Не все в ній адресовано нам, деякі речі призначені виключно для нашого розуміння.
Something is spoken just for us. Is this difference between to us and for us?
Чи є різниця між до нас і для нас?
Yes.
Так, безумовно.
Because I can say to the brother Joel, say, Brother Joel, go and bring me a cup of water.
Тому що я можу сказати брату Джоелю: брате Джоелю, будь ласка, піди і принеси мені склянку води.
I'm speaking to him now.
Я зараз розмовляю з ним і збираюся повернутися і скажу: брате Джоел, ти пам'ятаєш, коли Серж приніс мені склянку води?
And I'm going to turn, I'm going to say, Brother Joel, do you remember when Serge brought me a cup of water? I'm not asking him to do anything. I'm just telling him, I'm telling the story for him.
Я не прошу його щось робити, я просто розповідаю йому. Я розповідаю цю історію для нього.
And he's saying, yeah, yeah.
І він каже: так, так, але якщо я скажу: принеси мені склянку води, я звертаюся до нього.
But if I say, bring me the cup of water, I'm speaking to him. So Bible sometimes speaking to us, sometimes speaking for us.
Отже, Святе Письмо інколи промовляє до нас, інколи говорить від нашого імені іноді.
And if we This, it's easy for us to be believers because God is looking for believers.
І якщо ми це усвідомимо, нам стане значно легше бути істинними віруючими, оскільки Бог постійно шукає щиросердних віруючих.
We shouldn't be doubters. We shouldn't be unbelievers.
Ми не повинні бути сумнівними, ми не повинні бути невіруючими людьми.
When Christ comes, Bible says, will he find a faith on earth?
Коли Господь Ісус Христос повернеться, Святе Письмо запитує, чи знайде Він віру на землі.
So faith, we are saved by faith, and we need to have faith to be saved.
Отже, ми повинні мати справжню віру. Ми спасенні завдяки вірі, і нам необхідно мати цю віру, щоб бути спасенними.
And because of this, we need to be following in the Bible and see what God is telling us in the Bible.
І саме через це ми повинні неухильно слідувати Святому Письму та уважно бачити, що Господь Бог промовляє до нас у Біблії.
So, is Old Testament is to us?
Чи є Старий Завіт призначеним для нас?
No. Is this for us?
Ні, це для нас так. Чи є якісь елементи у Старому Завіті, які стосуються нас?
Is something in the Old Testament is to us? Yeah. There are the prophecies which are not fulfilled yet, and it is to us.
Так, існують пророцтва, які ще не здійснилися. І це має безпосереднє відношення до нас, можливо, не прямо до нас, але це вказує нам на те, що цей час обов'язково настане.
Maybe not directly to us, but it's to us talking that this time is going to come. It's not here yet.
Він ще не настав.
So whatever time is not here yet, we need to understand, okay, we are on our way.
Отже, незалежно від того, який час настане, нам необхідно усвідомити, що ми перебуваємо на правильному шляху.
You know, we are on our way.
Ви знаєте, ми перебуваємо на правильному шляху.
So the kingdom of God, as I said, the Father, first of all, kingdom of God the Father, of God the Holy Spirit, and God the Son.
Отже, Царство Боже, як я вже зазначав, насамперед Отець, Царство Боже, Отець Небесний, Святий Дух і Бог Син.
So three kingdoms, but it's not three kingdoms, it's three aspects of the kingdom of God.
Отже, три царства. Проте це не три окремі царства, а три різні аспекти Царства Божого.
It's not three kingdoms. I'm not preaching three kingdoms.
Це не три царства. Я не говорю про три окремі царства і не кажу про трьох різних богів.
And I'm not preaching three gods. I'm speaking that there is God, and God has three aspects in the kingdom of God.
Я стверджую, що є один Бог. І цей Бог має три різні аспекти в Царстві Божому.
Why do we need to know it?
Чому нам потрібно це знати?
Why do you, Pastor, preaching it to us?
Чому ви, апостол, проповідуєте це нам?
It's important for you to know.
Ну, важливо, щоб ви знали, чому це важливо для вас знати.
Why it's important for you to know? You will be better acquainted with the kingdom of God if you're going to know it.
Ви станете значно більш обізнаними з Царством Божим, якщо ви його дійсно знатимете та розумітимете.
You know? How do I better to be acquainted? Well, the better you understand your computer, the easier work for you becomes.
Як я можу краще ознайомитися? Ну, чим краще ви розумієте свій комп'ютер, тим легше вам буде працювати з ним.
True? Yes. What if you don't understand the computer?
Так, а що, якщо ви не розумієтеся на комп'ютері?
<laughs> You're always stuck in some kind of problems you don't know how to solve, right?
Ви постійно стикаєтеся з певними проблемами, які не знаєте, як вирішити, чи не так?
So it's good if you know it, you know?
Тож добре, якщо ви це знаєте, ви знаєте.
You know, when we purchased Tesla recently, a few months ago, there's everything electronic, and I couldn't find their emergency parking light.
Ви, напевно, пам'ятаєте, коли ми нещодавно придбали Тесла кілька місяців тому, і там все абсолютно електронне, і я не міг знайти аварійні сигнали.
You know, I couldn't find it, and I was looking, where is this, where is this in the Tesla?
Ви знаєте, я просто не міг їх знайти. І я розмірковував, де ж воно, де ж це, у Теслі?
And I check everything. I went through all the settings, and I didn't see it.
І я перевірив усе, переглянув усі налаштування, але не бачу його.
Then I went to the YouTube, and I'm thinking, where is the emergency parking light?
Потім я зайшов на YouTube і питаю, де аварійні вогні?
You know, when I stop sometimes and I turn it on, and the guy is saying, well, this is a very stupid question.
Ви знаєте, коли я іноді зупиняюся, коли вмикаю, а хлопець каже, ну, це дуже дурне питання.
I say, it's not stupid to me, because I don't know where it is.
Я кажу, це не дурне для мене, тому що я не знаю, де це.
And he's showing on this one, he said, turn your eyes up, and there is where is the light in the middle of this.
І він вказує на це місце, каже, підніміть свої очі вгору, і там, де світло.
There is a sign that there is, it's so visible.
У самому центрі цього місця є знак, що він там розташований. Це настільки очевидно.
But for the Months, I couldn't find it, and I didn't know where it is.
Але протягом кількох місяців я не міг його знайти і не знав, де воно є.
You know, so funny, right?
Знаєте, так смішно, правда?
Because if you don't know something, it becomes hard for you.
Тому що якщо ви чогось не знаєте, це стає важким для вас.
Whatever you know, my wife still doesn't drive Tesla.
Незважаючи на те, що ви знаєте, моя дружина все ще не водить Тесла, тому що вона каже, що це занадто складно для неї.
Because she says it's too complicated for her. Everything is on all of these computers, and she doesn't want to drive it.
Все на цих комп'ютерах, і вона не хоче цим керувати.
And I say, honey, it's very easy.
І я кажу: Люба, це просто.
Well, it's easy if you know.
Ну, це просто, якщо знаєш.
You know, true.
Ви знаєте, що справжня легкість приходить з розумінням.
Easy if you know. And if we know it in a Christian life, many things it's easier for us if we understand.
У християнському житті багато стає легшим, якщо ми це розуміємо.
So one of the things what I needed to understand, the gospel of grace is the gospel which was preached to us Gentiles.
Однією з речей, яку я мав зрозуміти, є те, що Євангеліє благодаті – це те, що було проповідуване нам, язичникам.
Christ didn't come to us.
Христос не прийшов до нас, українців.
I was thinking and I was telling my wife, look, if Jesus would be Ukrainian instead of Jew, I would tell today anybody, guys, Jesus, by the way, is Ukrainian.
Я розмірковував, і я казав своїй дружині: подивись, якби Ісус був українцем замість єврея, я б сьогодні міг сказати будь-кому: друзі, до речі, Ісус Христос українець.
He came from my nation.
Він походить з моєї нації, і я також українець.
And I'm also Ukrainian. Would it be cool for me?
Було б круто, для мене, чоловіче, це було б круто, я був би радий.
Man, it would be cool. I would be glad. But he didn't come to Ukraine.
Але він не прийшов до українців,
He didn't come to Mexicans. He didn't come to Americans.
він не прийшов до мексиканців, він не прийшов до американців, він не прийшов до європейців, він прийшов до євреїв.
He didn't come to Europeans. He came to Jews. And he said, I am Jew.
І він говорить, що я єврей.
He came to be born in a family of Jews.
Він прийшов на світ, щоб народитися в єврейській родині.
So, and because of this, he was preaching the Jews for the first, and he was doing lots of miracles.
Це добре, отже. І внаслідок цього він уперше виголосив свою проповідь єврейському народу. І він здійснив багато дивовижних чудес уперше.
For the first time when God took them from Egypt to the promised land,
Коли Бог вивів їх із Єгипту до обіцяної землі, він дарував їм безліч чудес протягом усього часу, коли він вів їх до цієї обіцяної землі.
he gave them lots of miracles through the time he was bringing them to the promised land, right? And many times in my ministry, I was thinking, Lord, if you would give me the possibility to heal people, not just me, us, the church, I would go personal, I would leave everything.
І багато разів протягом свого служіння я розмірковував: Господи, якби Ти надав мені здатність зцілювати людей, не лише мені, а й нам, церкві, я б особисто вирушив, я б залишив усе.
I would just go to the hospital. I would heal everybody.
Я б вирушив до лікарні та зцілив би всіх.
And you know how many people would come to my church if you would give me this kind of
І знаєш, скільки людей прийшло б до моєї церкви, якби ти надав мені таку величезну владу?
authority? And do you know what God said to me?
А чи відомо вам, що Господь повідомив мені?
Nothing. For years.
Нічого.
And I was thinking, okay, I need to work that I just, the man of faith.
За роки. І я розмірковував: добре, мені необхідно над цим попрацювати. Я просто людина, яка має віру, і я щиро прагнув вірити.
And I wanted to believe, and I say, I want to stay on this, I want to proclaim this, I want to believe this, I want to preach this, I want to tell everybody this.
І я кажу, що хочу залишатися в цьому. Я хочу проголошувати це, я хочу вірити в це, я хочу проповідувати це, я хочу розповісти всім про це.
And if I am a man of faith, if I declare it, it will be done for me.
І якщо я людина віри, якщо я це проголошу, це буде зроблено для мене.
And I was very disappointed to find out it doesn't work this way, because I believe it.
І я був надзвичайно розчарований, коли дізнався, що ні, це не функціонує так, як я в це вірю.
So, but how? I am a man of faith.
Отже, як саме?
It has to be done for me.
Я людина віри, це має бути зроблено для мене.
No.
Ні, оскільки в цей період розподілу, в якому ми наразі перебуваємо, проповідується Євангеліє благодаті.
Because the dispensation time we live in, it's the we are living when the gospel of grace is preached.
Що ж таке це Євангеліє благодаті?
What is the gospel of grace? The Gospel of grace that Christ died for us on a cross.
Євангеліє благодаті – це означає, що Ісус Христос віддав своє життя за нас на хресті.
See? Let me make you an example.
Дозволь мені навести тобі один приклад. Джоел, підійди сюди, будь ласка.
Joel, come here. I'm going to make an example for you.
Я збираюся навести тобі цей приклад.
You already second I'm speaking to you, not for you right now. Can you imagine? Just stand here.
Уявляєте, просто станьте тут.
Can you imagine?
Уявляєте?
I'm standing on a cross. I have to die because I'm guilty of sin.
Я стою на хресті. Я маю померти, бо винен у гріху.
Then Joel comes here. Joel,
Потім приходить Джоел.
he's on the cross.
Джоел, він знаходиться на хресті.
I'm free to go. You stay there.
Я можу йти. Ти залишайся там.
I'm free to go.
Я можу йти.
I'm not dying any longer. You stand there, yeah.
Я більше не вмираю. Ти стоїш там.
You stand there. I'm not dying any longer.
Так, ти стоїш там. Я більше не вмираю.
I'm free. Guys, for me, that he took my place.
Я вільний. Хлопці, для мене це, що він зайняв моє місце.
It's gospel. It's good news.
Це Євангеліє.
It's wonderful.
Це дійсно добра новина. Це просто чудово.
He took my place.
Він зайняв моє місце.
And then I come, hey, you took my place?
І тоді я приходжу і кажу: ей, ти зайняв моє місце.
Now, <laughs> I need a new car.
Тепер мені потрібна новенька машина.
Give me a new car.
Дай мені нову автівку.
And you're just saying nothing, being quiet.
І просто нічого не промовляючи мовчки, дай мені новенький будинок.
Give me a new house. Bless me.
Благослови.
Give me this, give me this. And he's looking at me like he's looking right now and say, isn't it enough, dude, that I already died for you, that you can keep living?
Дай мені це, дай мені це. І він дивиться на мене так, як зараз, і каже: хіба цього мало, хлопче, що я вже помер за тебе, щоб ти міг жити далі?
But you love me, right? You love me. Yes, that's why I died for you.
Але ти любиш мене, правда? Ти любиш мене. Так, ось чому я помер за тебе, знаєш?
You know? That's what Jesus died for us, and this is the gospel of grace.
Ось чому Ісус Христос помер за нас. І це є Євангеліє благодаті.
Thank you, Brother Joel.
Дякую тобі, брате Джоел.
I just wanted to show you this, that you would understand that God already have done so much for us that we have no right to demand anything.
Я просто хотів продемонструвати вам це, щоб ви могли зрозуміти, що Бог вже здійснив так багато для нас, що ми не маємо права вимагати чогось додаткового.
No right. But is this true that Christ or Holy Spirit or God the Father, I more believe that it's God the Father, you know, he's
Ні, це абсолютно правильно, але чи дійсно це правда, що Ісус Христос або Святий Дух, або Бог Отець? Я ще більше переконаний, що це саме Бог Отець. Знаєте, Він зцілює людей у наші дні.
healing people today. True?
Так, так, я дійсно був зцілений.
True. I've been healed. He's blessing people today.
Він благословляє людей у наші дні.
True?
Так, я був по-справжньому благословенний.
There was a time I was saying I am, guys, so much blessed that you can't even imagine.
Був час, коли я казав, я, друзі, настільки благословенний, що ви навіть не можете уявити.
Friday evening, I met with one guy and he was telling me how much he was blessed.
У п'ятницю ввечері я зустрівся з одним хлопцем, і він розповідав мені, наскільки він був благословенний.
He started to show me how much God gave him.
Він почав показувати, скільки Бог йому дав.
When he was young, he wanted to live in this area, and then now he's living in this area, and he have a good house and a good business, and he is rich, and he started to cry.
Коли він був молодим, він хотів жити в цьому районі. І тепер він живе в цьому районі, має гарний будинок і хороший бізнес. І він почав плакати, і він каже, Бог благословив мене настільки, що я навіть не можу собі уявити.
And he's saying, God blessed me so much that I cannot even tell you. I cannot even tell you how much I was blessed.
Я навіть не можу висловити словами, наскільки я був благословенний.
And I started to recall the moment when I was saying the same.
І я почав пригадувати той момент, коли говорив те ж саме.
Before my daughter died.
До того, як моя дочка померла, я казав усім: хлопці, якщо хочете побачити благословенну людину, вона перед вами.
I was telling everybody, guys, if you want to see the blessed man, it's in front of you. It's me. I'm so much blessed.
Це я.
God gave me this.
Я так благословенний.
God gave me that. But suddenly, boom, something came to my life.
Бог дав мені це, Бог дав мені те. Але раптом, бум, щось увірвалося в моє життя, і я перестав говорити про те, що Бог благословив мене.
And I stopped talking to this. God blessed me. God blessed me. Yeah, God blessed all of us.
Бог благословляє мене.
He gives us life, and He gives us salvation, and we can live and go and move on.
Так, Бог благословив усіх. Він дає життя і спасіння, і ми можемо жити, іти далі та рухатися вперед.
But the gospel, it means that you are free to go.
Однак Євангеліє символізує, що ви маєте повну свободу продовжувати свій шлях. Вам зовсім не потрібно помирати.
You don't have to die. Christ died for you.
Христос пожертвував своїм життям заради вас.
What you going to do with the gospel now?
Що робитимеш з Євангелієм зараз?
Are you going to follow Christ?
Слідуватимете за Христом?
Is your life going to be changed? He took some punishment for something you committed.
Чи зміниться ваше життя? Він поніс покарання за те, що ви вчинили.
You committed a crime, and he took a punishment for your crime.
Ви вчинили правопорушення, і він поніс покарання за ваш злочин.
Are you going to change?
Змінитеся?
Are you going to say, no longer, Jesus, I will no longer live life like I used to live.
Чи можете ви запевнити, що більше не будете жити так, як жили раніше, Ісусе?
I will live a righteous life.
Я буду жити праведним життям.
I will follow you because I love you.
Я буду слідувати за тобою, тому що я тебе люблю.
And gospel of grace is this: Christ died for you.
І ось що таке Євангеліє благодаті. Христос помер за тебе.
Do you want to come back and live for Christ?
Чи хочеш ти повернутися і жити для Христа?
And that's the gospel of grace. I wanted us to understand, and you to understand, and us to understand, and me to understand.
І це Євангеліє благодаті. Я дуже хотів, щоб ми всі зрозуміли, і щоб ви зрозуміли, і щоб ми зрозуміли, і щоб я також зрозумів.
We are preached the gospel of grace.
Нам проголошують Євангеліє благодаті. І що ж це таке?
And what is this, the gospel of grace?
Євангеліє благодаті?
Christ died for you.
Христос помер за вас, і це є послання, адресоване безпосередньо до вас.
And that's the message to you. And whatever was Jesus living in Jerusalem, and he was forming the disciples and apostles, and he was giving them the authority to go and preach and heal the sick and raise the dead and cleanse the leper.
І коли Ісус перебував у місті Єрусалимі, Він навчав своїх вірних учнів та апостолів, надаючи їм владу вирушати і проповідувати, зцілювати недужих, воскрешати померлих і очищувати прокажених.
It was message to them. But this message is not to us.
Це було повідомлення для них. Але це послання не до нас, воно було до них.
It was to them. Whatever he gave them, it's not to me.
Що б він їм не дав, це не для мене.
He doesn't give me what he gives them.
Він не дає мені те, що дає їм.
So this message was to them, but when I'm reading is for me.
Отже, це повідомлення було для них, але коли я читаю, це для мене.
And why?
І з якої причини?
Because I want to go, let us go to the scripture and read the 1 Corinthians 1-2.
Тому що я маю бажання піти. Давайте звернемося до Святого Писання і прочитаємо перше послання до Коринтян 1, 2, 2.
It's New King James Version, 1 Corinthians 1-2.
Це щось нове. Версія короля Якова, перше послання до Коринтян, розділи 1 до 2.
The Paul is saying this is the key. For Jews request a sign,
Апостол Павло підкреслює, що це є важливим моментом, оскільки юдеї вимагають знака, а греки прагнуть здобути мудрість.
and Greeks seek after wisdom. So there was two types of people, Jews and Greeks.
Існували два різновиди людей – юдеї та греки.
So Jews request a sign.
Юдеї постійно вимагали знаку.
Let's go to another, John, Gospel of John 2:18.
Давайте перейдемо до іншого Йоанна, Євангелія від Йоанна 2:18.
And I'm going to read from NLT Bible, John 2:18.
І що я збираюся прочитати з Біблії НЛТ Іван 2:18.
But The Jews leaders demanded,
Однак юдейські релігійні лідери наполегливо вимагали, наполягали.
not just asked, not just suggested, demanded.
Вони не просто запитували, не просто пропонували, а наполегливо вимагали, що ти робиш.
What are you doing? They were seeing Jesus, that he's doing so many miracles.
Вони вже бачили Ісуса, як Він творить так багато дивовижних чудес.
What are you doing?
Що робиш?
If God gave you authority to do this, they already seeing him doing this, and they're saying, if God give you authority to do this, show us a miraculous sign to prove it.
Якщо Всевишній дав тобі силу це робити, вони вже бачать, як ти це виконуєш. І вони думають, якщо Всевишній дав тобі силу це робити, покажи нам знак, щоб підтвердити це.
Show us the magic tricks, you know?
Продемонструйте нам якісь фокуси, якщо можете, знаєте.
So, are you guys going sometimes to the magician show when those show you kind of trick you?
Ви іноді ходите на шоу ілюзіоністів, коли вони показують вам трюки. Це не магія, вони просто обманюють вас.
It's not magic, they just trick you. You think it exists, but it doesn't exist, you know?
Ви думаєте, що це існує, але насправді цього немає.
And
Розумієте? І людям дуже подобаються різноманітні дива.
people like miracles. Oh, but let me ask you guys, do you remember how many miracles people, children of Israel, seen when they were traveling from Egypt to the Promised Land?
Але дозвольте запитати вас, чи пам'ятаєте ви, скільки чудес бачили люди, діти Ізраїлю, коли вони подорожували з Єгипту до обіцяної землі?
Many.
Чимало?
Were they convinced?
Чи були вони переконані?
No.
Ні.
How many miracles God showed them during he was, molding them as a nation, building as a nation until Jesus Christ come and until he died?
Скільки ж чудес Господь явив їм, коли Він, знаєте, підтримував їх як націю, формував як народ, аж поки не прийшов Ісус Христос і поки Він не помер.
How many miracles?
Скільки ж було цих чудес?
A lot.
Багато.
Bible even says that if we would write every miracle what Jesus did, there would be no enough books in the world.
Біблія навіть зазначає, що якби ми намагалися записати кожне чудо, яке здійснив Ісус, не вистачило б книг у всьому світі.
Oh, so many miracles.
О, так багато дивовижних чудес!
Did he convince those Jews to become believers?
Чи зміг він переконати тих євреїв стати справжніми віруючими?
Did he? No.
Ні, він не зміг переконати їх.
He didn't convince them. So God decided that, hey, you, even though you see the miracles, it becomes for you normal.
Тому Бог вирішив, що навіть коли ви спостерігаєте дивовижні чудеса, це стає для вас звичним явищем.
You then start seeing it and saying, miracle, this miracle.
Потім ви починаєте це спостерігати і говорити, що це диво.
Oh, you died?
О, ти помер, гаразд, просто принесіть його сюди.
Okay, just bring him here. The pastor will be praying for you and going to be living.
Пастор буде молитися за вас, і ви будете жити.
Okay, well, that's not even a miracle because we've seen it, we know it happens, and it's not no longer a miracle.
Добре, ну це вже навіть не диво, тому що ми це бачили, ми знаємо, що це відбувається, і це вже більше не диво.
Oh, Jesus comes on the water?
О, Ісус йде по воді, ми теж можемо, бо маємо віру, ми можемо йти по воді, ми можемо це зробити.
Oh, we can come too because we have faith. We can come, we can go on the water, we can do this one. So whatever people see often, they stop receiving this as a miracle.
Тож, що б люди не бачили, часто вони перестають сприймати це як диво, і це не переконує їх вірити в Христа.
And it doesn't convince them to believe in Christ. And listen, let me ask you a question.
І послухайте уважно, дозвольте поставити вам одне питання.
If I would now receive the authority to go, and whoever I put my hands on and they would be healed or raised from dead,
Якби я зараз отримав надзвичайну владу йти, і кого б я не торкнувся, вони б зцілювалися або воскресали з мертвих, як ви думаєте, скільки людей зібралося б у цій церкві і скільки змін мені потрібно було б здійснити, щоб вмістити всіх?
how do you think, how many people do you think would be in this church? And how many shifts I would need to do to fit everybody? Or another question, should I even be able in this small church fit everybody who needs the healing and raising of dead and cleansing of lepers and everything?
Або ж інше питання, чи зміг би я взагалі в цій невеликій церкві вмістити всіх, хто потребує зцілення, воскресіння мертвих, очищення прокажених та всього іншого?
We would be not able. People would be standing here, would not let me even sleep at night.
Ми б не змогли цього зробити. Люди стояли б тут і не дозволили би мені навіть спокійно спати вночі.
Everybody would be Calling my wife, because somebody who know her more than me would think, you know, ask your husband.
Усі б телефонували, телефонували моїй дружині, бо хтось, хто знає її краще за мене, міг би подумати: попроси свого чоловіка.
Some of the guys would be calling to guys, some of my daughters, some would be calling to certain, some of Joel.
Дехто з хлопців дзвонив би іншим, дехто з моїх дочок, дехто пану, дехто Джоелу.
Joel, you're close to Pastor Joel, let him pray for me.
Джоел, ти близький до пастора, нехай він помолиться за мене.
Isn't it true? True.
Хіба це не правда? Так, правда.
Because people would know I'm not just praying for them, I'm healing them.
Оскільки люди знали б, що я не лише молюся за них, а й зцілюю їх.
I put my hands, they are healed.
Я кладу руки, вони зцілюються.
People would be coming, and even many of them, they would be serving Christ.
Люди приходили б, і навіть багато з них служили б Христу.
They would be convinced to serve Christ.
Вони були б переконані служити Йому.
Some of them, they would just receive their miracles.
Деякі з них, отримавши свої чудеса, могли б принести вам, можливо, 100 або 1000 доларів як подарунок і сказати «дуже дякую, і я більше ніколи їх не побачу».
They would bring you maybe $100 or $1,000 as a gift and say, thank you very much, and I will never see them again. True? True.
Так, звичайно. Чи бажає Бог мати таких людей у своєму царстві?
Does God wants to have such people in his kingdom? I don't know.
Я не впевнений.
Maybe not.
Можливо, ні.
Because if he would want to have such a people in his kingdom, he would do it, but he didn't do it.
Адже якби Бог бажав мати таких людей у своєму царстві, він би це здійснив, але він цього не зробив.
So that's what I'm saying. We are talking about the kingdom of Holy Spirit, and I'm bringing you somewhere.
Отже, про це я й кажу. Ми говоримо про Царство Святого Духа.
Let's just go to one more verse.
І я направляю вас у певному напрямку.
It's John chapter 6, Gospel of John chapter 6, verse 30, NLT Bible.
Давайте просто звернемося до ще одного біблійного вірша. Це Євангеліє від Івана, розділ 6, вірш 30. НЛТ, Біблія, Іван 6:30.
John 6:30, NLT. They answered, show us a miraculous sign if you want us to believe in you.
Вони відповіли: продемонструй нам якийсь дивовижний знак, якщо бажаєш, щоб ми повірили в тебе.
So he is coming, he is their Messiah, he is healing those sick, he's raising dead, and they see it.
Отже, він приходить, він є їхнім Месією, він зцілює тих, хто є хворим, він воскрешає мертвих, і вони це бачать.
What they are looking?
Чи вони хочуть вірити в нього?
To believe in him? No, to kill him.
Ні, вони хочуть його вбити.
To kill him.
Вбити його.
And it was the people of God. It's Israel.
І це був народ Божий, це Ізраїль.
We're talking about the Israel. We're not talking about the Gentiles.
Ми говоримо про ізраїльтян, ми не говоримо про язичників, це Ізраїль.
It's Israel. Did they believe them? No.
Чи повірили вони їм?
And he's saying, what can you do?
Ні. І ви вважаєте, що ви здатні це здійснити?
Again, John 6:30.
І знову Івана 6:30.
They answered, show us a miraculous sign if you want us to believe in you.
Якщо ти хочеш, щоб ми повірили в тебе, що ти можеш зробити?
What can you do? What can you do? Show us.
Що ти можеш здійснити?
So they were kind of talking to him in their approach, and they were saying, show us what you can do.
Покажи нам. Вони, здається, зверталися до нього у своєму підході, і вони говорили: покажи нам, на що ти здатен.
Otherwise, we don't believe in you.
Інакше не віритимем тобі.
So people will not believe in God and will not become a good Christians because they see miracles.
Отже, люди не почнуть вірити в Бога і не стануть справжніми християнами лише завдяки тому, що вони спостерігають дивовижні чудеса.
And they were saying, show us the miracles. If we want to believe in you, show us the miracles.
Вони казали: покажи чудеса.
And he needed always do something to prove that he is Christ.
Якщо хочемо вірити, покажи чудеса. Йому завжди треба було щось робити, щоб довести, що він Христос, хоча творив багато чудес щодня.
Even though he made lots of miracles every day, but he didn't convince Jews to believe.
Але він не переконав євреїв повірити.
That's why God rejected them.
Ви знаєте, саме з цієї причини Господь відкинув їх, і саме тому їхня держава, як ви знаєте, перестала існувати як окрема нація.
And that's why their nation was stop existing as a nation. And thinking about this, when I think about this and I'm thinking, man, I was thinking somehow
І розмірковуючи про це, коли я, ви знаєте, друзі, коли я розмірковую про це, і я думаю, Я якось вважав, що ми володіємо такою ж владою, як мали учні.
that we have the same authority as the disciples did have. I was preaching it myself.
Знаєте, я сам це проповідував.
I'm saying you need to go and heal the sick, not just pray for them.
Я кажу, що ви повинні йти і зцілювати хворих, а не просто молитися за них.
You need to go and heal yourself.
Ви повинні йти і зцілювати самі.
And you need to go and raise the dead yourself and cleanse the lepers.
І вам потрібно самому воскрешати мертвих і очищати прокажених.
That's what Jesus said to the disciples.
Це те, що Ісус сказав учням.
Jesus told this to these disciples.
Ісус сказав це цим учням.
It was message to them.
Це було послання для них.
But today when I'm reading it, message for me, not to me.
Але сьогодні, коли я читаю, це послання для мене, не до мене.
I cannot go and do it.
Я не міг. Я не здатний піти і здійснити це.
And if I could, that would be a long time already.
А якби мав таку можливість, це було б вже давно реалізовано.
I would start doing this.
Я б розпочав це робити, знаєте, я б зцілив усіх, кого тільки міг би.
I would heal everybody who I could. I would raise every dead who I could.
Я би воскресив кожного померлого, кого міг.
I would want to make people happy.
Я б хотів зробити людей щасливими, знаєте, хіба ні?
You know, wouldn't I? Of course, I would.
Звісно, хотів би.
But Jesus didn't give us the authority.
Але Ісус не дав нам влади.
Does Jesus heal today?
Чи зцілює Ісус сьогодні?
Yes. We are not talking about what he can do.
Так. Ми не говоримо про те, що Він може зробити.
We are talking what we.
Ми говоримо про те, що ми можемо зробити.
I'm not saying what he is able to do, because he said, all authority is given to me.
Що Він проголосив: вся влада надана мені. І після цього Він сказав: вирушайте і проповідуйте.
And then he said, go and preach. He didn't say to us, go and heal and raise the dead.
Він не сказав нам: ідіть і зціляйте та воскрешайте мертвих.
He just said, go and preach.
Він просто сказав йти і проповідувати.
What is the message?
Яке ж це послання?
The gospel. What is the gospel?
Євангеліє. Що таке Євангеліє?
Christ died for us. That's the main message of the gospel.
Христос помер за нас. Це є основне послання Євангелія.
Christ died for us.
Христос помер за нас.
And it doesn't mean that, okay, Christ died for you, now come to Christ, you're going to get a better house, better car, better job, more healthy, more everything.
І це не означає, що добре, Христос помер за вас. Тепер прийдіть до Христа. Ви отримаєте більш розкішний будинок, більш престижну машину, більш перспективну роботу, будете здоровішими, матимете більше всього.
No.
Ні, ні.
Jesus was talking about the John the Baptist.
Ісус розповідав про Івана Хрестителя.
This is the biggest figure who was born by woman.
Це найвидатніша особистість, яка коли-небудь народилася від жінки.
You remember how he died and when he died?
Ви пам'ятаєте, як він помер? І коли він помер, йому було близько 33 років.
He was about 33. He was close to the Jesus age.
Він був майже в тому ж віці, що й Ісус, і його голову відрубали.
And his head was chopped. See? The man who was such a great
Подивіться на чоловіка, який був таким великим чоловіком.
man. We came to this earth for one reason,
Ми прийшли на цю планету з однією єдиною метою
to get prepared if we are worthy, if we will be believing God, and will God take us to heaven?
– підготуватися, якщо ми дійсно заслуговуємо на це, якщо ми будемо щиро вірити в Господа Бога, і чи зможе Господь взяти нас на небеса?
Can he take us to heaven?
Чи здатний Господь взяти нас на небеса?
So what we require to do? To believe in Christ and to follow Christ.
Отже, що саме нам потрібно зробити, щоб щиро вірити в Христа і слідувати за Ним?
So another thing what I wanted you to know, guys,
І ще одна важлива річ, яку я хотів би, щоб ви знали, є.
we
Ми повинні бути праведними особистостями.
should be righteous people.
Що ж конкретно означає бути праведним?
What does it mean, righteous? The people who are given the righteousness of Jesus Christ.
Люди, яким дарована праведність Ісуса Христа. Що ж таке праведність Ісуса Христа насправді?
What is the righteousness of Jesus Christ? We are received as his bride.
Ми прийняті як Його наречена.
You remember the last time I was telling you about the
Ви пам'ятаєте, минулого разу я розповідав вам про Авраама.
Abraham.
And I was telling you about the servant
І я вже розповідав вам про його вірного слугу Еліезера.
Eliezer, and I was telling you about Rebecca, right?
І я також розповідав йому про Ревеку, так?
Rebecca symbolized the church.
Ревека символізувала собою церкву.
Isaac symbolized Jesus Christ.
Ісаак символізував Ісуса Христа, Авраам символізував Бога Отця, а Еліезер символізував Святого Духа.
Abraham symbolized God the Father. And Eliezer symbolized the Holy Spirit. And look, Eliezer goes and take Rebecca there.
І подивіться, Еліезер йде і забирає Ребеку туди.
God provide all everything what has to be, that he meets this girl in this kind of land when he comes, and he comes directly to Rebecca.
Бог забезпечив усе, все. Як так сталося, що він зустрічає цю дівчину в такій землі, коли приходить? І він приходить безпосередньо до Ревекки.
So God chose us who is going to be the bride.
Отже, Бог обрав нас, хто ж буде нареченою?
And Eliezer, is his job is just to bring her to the Isaac.
І ось Еліезер. Його завдання полягає в тому, щоб просто привести її до Ісаака і слухати, поки він веде її до Ісаака.
And listen, while he's bringing her to the Isaac, Rebecca travels.
Ревека подорожує.
She is not yet a wife of Isaac, but she's the bride.
Вона ще не є офіційною дружиною Ісаака, але вже є його нареченою.
She's traveling. And we are, as a church right now, at this time, we are a bride of Christ.
Вона подорожує. І ми, як церква, зараз у цей час, ми є нареченою Христа.
Doesn't we are called church as a bride of Christ?
Хіба нас не називають церквою як нареченою Христа?
Yes. We are bride. We are thinking about Christ.
Так, ми є нареченою, ми розмірковуємо про Христа.
So the kingdom of God is already inside of us.
Отже, Царство Боже вже перебуває всередині нас.
It's like a life with Isaac for Rebecca.
Це подібно до життя з Ісааком.
It was already inside of her because she believed
Для Ревеки це вже було всередині її душі, оскільки вона довіряла Еліезеру.
Eliezer. She said yes to go with Eliezer and to be the wife of Isaac.
Вона охоче погодилася, щоб вирушити разом з Еліезером і стати дружиною Ісака.
She believed it, and she was traveling with him.
Вона щиро вірила в це і подорожувала разом з ним.
She received lots of gifts, but there was a time before she saw the Isaac, she needed in her heart to believe and have Isaac and future expectation inside of her heart.
Вона отримала безліч коштовних подарунків. Але був час, коли вона ще не бачила Ісака, і їй потрібно було в своєму серці повірити і мати Ісака та майбутні очікування всередині себе, в її серці.
So today, we as a church, we have inside of us this expectation.
Отже, сьогодні ми, як церква, маємо в собі цю очікуваність, що одного дня ми будемо правити Всесвітом і перебувати разом з Ісусом Христом на віки вічні.
We will be ruling the universe and stay together with Jesus Christ forever, one day. But are we there yet?
Але чи ми вже там?
No, we are not there yet. We're still traveling.
Ні, ми ще не там.
Like Eliezer was traveling with the Rebecca.
Ми все ще подорожуємо. Як Еліезер подорожував з Ребеккою, так і ми зараз подорожуємо з Святим Духом.
We're now traveling with the Holy Spirit. Holy Spirit is providing for us gifts.
Святий Дух дарує нам безліч різноманітних дарів.
And Bible says that Holy Spirit gives gifts to people, to the church, as he wishes, not as we wishes.
І Святе Письмо говорить, що Святий Дух надає дари людям церкві відповідно до своєї волі, а не так, як ми цього хочемо.
I would wish to have a gift of healing.
Я б дуже бажав отримати дар зцілення.
I would love to have a gift of healing.
Я б дуже сильно хотів мати цей дар зцілення.
I would heal everybody who is sick.
Я б зцілив усіх, хто хворий.
Wouldn't you guys?
Хіба б ви не зробили так само?
That would make you the most famous in this world.
Це зробило б вас найвідомішими у цьому світі.
Can you imagine healer? How can you imagine I'm healer?
Уявіть, цілитель.
You have sickness, don't worry.
Як уявити? Я цілитель. Ви хворієте?
You don't have it as soon as you come to me.
Не хвилюйтеся, ви не хворієте. Як тільки прийдете до мене, я цілитель.
I'm a healer. But somehow Holy Spirit didn't give me this gift.
Але якось Святий Дух не дав мені цього дару.
He gave me a gift to preach, like I do.
Він дав мені дар проповідувати, як я це роблю.
He gave me some managerial skills, some leadership skill, but he didn't give me a gift to heal.
Він дав мені деякі управлінські навички, деякі лідерські навички, але він не дав мені дару зцілювати людей.
Can I pray for healing? Yes, I can pray.
Чи можу я молитися за зцілення?
He said, if anybody is sick, let the elders of the church bring them to the elders, or ask the elders to come and let them pray.
Так, я можу молитися. Він сказав, якщо хтось хворий, нехай старішини церкви приведуть їх до старішин або попросять старішин прийти, і нехай вони помоляться.
What does it mean? Ask from the Lord.
Що це означає?
Is this sure that they will be healed?
Попросіть у Господа. Чи впевнені ви, що вони будуть зцілені?
No. I was praying for Many people, and they didn't get healed.
Ні, я молився за багатьох, і вони не зцілювались.
And I prayed for some people, and I didn't expect them to be healed.
І молився за деяких, не очікуючи зцілення, але вони зцілились.
They were healed. So what does it mean?
То що це означає?
Holy Spirit decides what kind of gift He's going to give you.
Святий Дух вирішує, який дар він збирається тобі дати.